В цьому році купив собі косарку, отакий Bosch AFS 2337. Кіловатний двигун, стандартна компоновка, як для мотокоси. В комплекті, на відміну від звичайної, голова там інша, йдуть в комплекті три отакі жилки. Вони тут трубочка обгільзована, отаких три штучки в комплекті. Досвід у мене невеликий, але півтори такі штучки я вже спрацював, скосив. От півтори таких. Подивився в інтернеті, що люди купують звичайну жилку. Отут намотують ізоленту, вставляють в голову замість бошевської отаку. І працюють. І от я купив до цього одну собі жилку, не сподобалось, а це купив, можна сказати, випадково. 3 мм діаметр, пластик в пластику, там намальовано. Дуже слизька. Я сьогодні поставив на косарку оцю жилку. Що я можу сказати? Коса косить просто по-іншому. Просто як набагато потужніша. Косить все, косить ідеально. Для власників Боша, може не тільки Боша, майте на увазі, це просто буде інша коса. Оце працює гірше, я скажу, в 10 разів, мабуть. Ну, хто не вірить, перевірте. От така от історія.